Галузеві джерела свідчать про різке зростання цін на оперативну пам'ять D D R п'ять, спричинене наслідками скорочення виробництва основними виробниками. Очікується, що ця тенденція буде зберігатися протягом найближчих місяців, що робить поточний момент найбільш сприятливим для переходу на нову пам'ять. Провідні компанії, такі як Samsung, Micron і S K Hynix, вирішили радикально знизити рівень виробництва, прагнучи збалансувати ринок і зменшити надлишок пропозиції. Довгостроковий надлишок пропозицій та низький інтерес з боку споживачів призвели до серйозних проблем в індустрії D RAM. Вартість D D R п'ять зросла на п'ятнадцять-двадцять відсотків, D D R чотири на десять-п'ятнадцять відсотків, а D D R три на десять відсотків. Це підвищення виявилося вищим за очікуване і позначається на споживчих ринках. Нині галузь переживає період переходу від D D R чотири до D D R п'ять в якості основного стандарту пам'яті. Це створює підвищений попит на оперативну пам'ять, особливо на серверних ринках, зі збільшенням використання штучного інтелекту. Оскільки стандарти наступного покоління стають основними, майбутні квартали можуть бути позитивними з погляду виторгу та корекції попиту та пропозицій. Споживачам слід готуватися до високих цін на оперативну пам'ять D D R п'ять принаймні на певний період, доки ринок не стабілізується. Можливо, у світі поточної ситуації зараз саме підходящий час для переходу на стандарт D D R п'ять, враховуючи очікуване довгострокове підвищення цін на оперативну пам'ять. Для тих, хто наразі заклопотаний пошуком комплектуючих для свого П К, варто завітати на E-Katalog. Десятиядерний шістнадцятипотоковий Core i п'ять тринадцять чотириста F наразі можна придбати від восьми тисяч трьохсот гривень. Материнську плату формату A T X ASRock B сімсот шістдесят Pro R S D D R п'ять від шести тисяч семисот гривень. тридцятидвогігабайтний комплект оперативної пам'яті Patriot Viper Venom D D R п'ять шість тисяч C L тридцять шість двома модулями по шістнадцять гігабайт від чотирьох тисяч гривень. До речі, наразі E-Katalog розігрує двадцять тисяч гривень на оплату вашого списку бажань за крутий відгук. Детальні умови конкурсу дивіться в їхньому відеоролику. Посилання на товари та на деталі конкурсу в описі до відео. Нещодавно з'явилася інформація, що Nvidia працює над новою моделлю R T X тридцять п'ятдесят, яка буде мати шість гігабайт відеопам'яті та урізані характеристики, і відповідно нижчу ціну. І тепер, судячи з витоків з Board Channel, з'явилися характеристики цього екземпляра. Згідно з інформацією, нова R T X тридцять п'ятдесят буде базуватися на чіпі G A сто сім триста двадцять п'ять і використовуватиме друковану плату P G сто сімдесят три S K U шістнадцять. Графічний процесор матиме дві тисячі сорок вісім ядер, що на двадцять відсотків менше, ніж у восьмигігабайтної моделі. Частота графічного ядра підтримуватиметься на рівні тисяча чотириста сімдесят мегагерц, що на сімнадцять відсотків нижче, ніж у восьмигігабайтної моделі.
Пам'ять шість гігабайт та дев'яносто шестибітний інтерфейс шини у порівнянні з вісьмома гігабайтами відеопам'яті та сто двадцятивосьмибітною шиною в оригінальної моделі. Зниження технічних характеристик призведе до того, що деякі карти не вимагатимуть зовнішнього джерела живлення, а загальне енергоспоживання також трохи знизиться. Ті джі пі перебуватиме в районі сімдесят-сто ват. Новинка збереже підтримку трьох DisplayPort та одного ейч ді ем ай. Дивлячись на цю модель, схоже, що Nvidia хоче запропонувати щось для початкового рівня, щось, що не пропонується в серії ар ті екс сорок. Новинка швидше за все буде коштувати менше двохсот доларів і конкуруватиме з ар ікс шість шістсот та ARC ей п'ятсот вісімдесят ей сімсот п'ятдесят. Також повідомляється, що відеокарта ар ті екс тридцять п'ятдесят вісім гігабайт знята з виробництва, а шестигігабайтна версія зберігатиме позицію продукту початкового рівня доти, доки її не замінить щось нове. Очікується, що ар ті екс тридцять п'ятдесят шість гігабайт надійде у продаж вже в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Компанія ей ем ді розкриває лінійку майбутніх процесорів Ryzen вісімдесят сорок. Ці чіпи, що базуються на архітектурі Zen чотири та графічній архітектурі ар ді ен ей три, обіцяють досить цікаві характеристики. Лінійка процесорів Ryzen вісімдесят сорок складатиметься з дев'яти моделей, включаючи п'ять моделей вісімдесят сорок ейч ес і чотири моделі вісімдесят сорок ю. Флагманський Ryzen дев'ять вісімдесят дев'ять сорок п'ять ейч ес матиме вісім ядер шістнадцять потоків з буст-частотою до п'ять цілих дві десятих гігагерца та ті ді пі тридцять п'ять сорок п'ять ват. Графіка Radeon сімсот вісімдесят ем із дванадцятьма обчислювальними блоками доповнює його характеристики. Процесор Ryzen сім вісімдесят вісім сорок п'ять ейч ес схожий за частотою з вісімдесят вісім сорок ейч ес, але й має вищу ті ді пі. У Hawk Point є три набори чіпів, відмінності між сорок п'ять ейч ес і сорок ейч ес полягають у ті ді пі, в останніх він нижчий – двадцять-тридцять ват. Номінальні тактові частоти та частоти графічного процесора також можуть відрізнятися. Ryzen п'ять вісімдесят шість сорок п'ять ейч ес і Ryzen п'ять вісімдесят шість сорок ейч ес мають шість ядер дванадцять потоків з буст-частотами п'ять гігагерц і чотири цілих дев'ять десятих гігагерца відповідно. За графіку відповідатиме Radeon сімсот шістдесят ем. Серія Ryzen вісімдесят сорок ю має різні конфігурації з восьми, шести і чотирьохядерними процесорами. Процесор Ryzen вісімдесят сорок ікс ді ен ей обіцяє значний приріст продуктивності для генеративного штучного інтелекту від десяти до шістнадцяти ті о пі ес, збільшивши швидкість обробки на сорок відсотків порівняно з серією сімдесят сорок. Очікується, що нові процесори надійдуть у продаж вже у першому кварталі наступного року. Ці процесори обіцяють помітне покращення продуктивності та можливості для різних конфігурацій, що має привернути увагу тих, хто цікавиться високопродуктивними системами.
Минулого тижня міністр торговлі США Джина Раймондо заявила, що не дозволить Nvidia постачати до Китаю прискорювачі штучного інтелекту, які лише з невеликим запасом не підпадають під санкції. А голова Nvidia зазначив, що компанія продовжить розробку ШАІ прискорювачів для Китаю. Тепер міністр пояснила, що між її відомством та Nvidia досягнуто розуміння, і влада США взагалі-то не проти постачання прискорювачів обчислень до Китаю. В інтерв'ю телеканалу сі ен бі сі Джина Раймондо заявила: «Я знаю, що для галузі це складно. Вони хочуть бачити чітку лінію на піску. Істина полягає в тому, що технологія змінюється, Китай змінюється, і ми маємо встигати за цим». Коментуючи прийняте рік тому рішення вперше обмежити постачання передових чіпів до Китаю, чиновниця зізналася, що цей крок вимагав певної сміливості, але напівпровідникові компоненти ставали неймовірно продуктивними, і влада США не хотіла допустити їхнього потрапляння не в ті руки. За словами американського міністра, загроза ка ен ер наразі велика і продовжує зростати. Відомство, яке вона очолює, зараз намагається вибудувати взаємодію з бізнесом таким чином, щоб усі новітні розробки компаній потрапляли під контроль влади США буквально наступного дня, якщо ці рішення здатні дозволити Китаю просунутися у сфері вдосконалення систем штучного інтелекту. З компанією Nvidia Міністерство торгівлі США також веде активний діалог, і вона демонструє повну відкритість та відсутність намірів порушувати правила експортного контролю. Джина Раймондо пояснила: «Ми хочемо, щоб вони продавали свої чіпи до Китаю, і з цим все гаразд, вони просто не повинні продавати найпередовіші чіпи для роботи з ШАІ в Китай». Компанія MaxSun представила відеокарту ар ті екс сорок сімдесят ем ем джі о сі. Ключовою особливістю відеокарт серії Mega Gamer є система охолодження, до складу якої входить п'ять вентиляторів. Раніше виробник випустив ар ті екс сорок дев'яносто, сорок вісімдесят та сорок сімдесят Ti у такому ж виконанні. Зважаючи на все, модель ар ті екс сорок сімдесят стане останньою в цій лінійці. Три основні вентилятори у складі системи охолодження мають різні розміри. Діаметр бічних становить сто десять міліметрів, а центрального сто міліметрів. Два додаткові компактні вентилятори, встановлені у верхній частині відеокарти, призначені для відведення тепла від материнської плати до бічної стінки корпусу П К. Передбачається, що це дизайнерське рішення обмежить кількість гарячого повітря, що подається до материнської плати та таких компонентів, як накопичувачі ем два, які зазвичай знаходяться поруч із графічним прискорювачем. Однак огляди профільних техноблогерів на зразок Gamers Nexus показують, що від цих вентиляторів практично ніякої користі немає. До складу системи охолодження також входить великий радіатор, котрий з'єднаний із дев'ятьма теплотрубками та випарною камерою. Як правило, таке рішення найчастіше застосовується в системах охолодження старших моделей відеокарт. У даному випадку MaxSun ар ті екс сорок сімдесят ем джі джі о сі базується на платі від ар ті екс сорок сімдесят Ti, котра має трохи вищий показник енергоспоживання. Використання такої великої системи охолодження для відеокарти з ті ді пі, котрий лише на п'ятнадцять ват вищий за еталонне значення, здається зайвим.
Навіть незважаючи на те, що картка має заводський розгін графічного процесора до частоти дві тисячі п'ятсот вісімдесят мегагерц. Новинка також може похвалитися посиленою підсистемою живлення V R M, повністю металевим кожухом системи охолодження та знімною R G B панеллю. Відеокарта займає три слоти розширення в корпусі і оснащується одним дванадцять плюс чотири контактним роз'ємом живлення. Новинка вже з'явилася у продажу в Китаї. Ціни на неї перебувають в межах сімсот-сімсот п'ятдесят доларів залежно від ретейлера. Це означає, що її вартість як мінімум на чотири відсотки вища за рекомендовану. Компанія Logitech представила флагманську бездротову ігрову гарнітуру Astro A п'ятдесят X. Ключовою особливістю новинки є те, що її можна підключити відразу до трьох ігрових пристроїв – П К, Xbox Series X S та PlayStation п'ять. Для цього новинка поставляється зі спеціальною комплектною док-станцією. Для підключення до П К використовується роз'єм U S B Type-C DisplayPort на док-станції. Для підключення до приставок Xbox і PlayStation передбачено по одному H D M I два один, а також вихідний H D M I два один з підтримкою чотири ка сто двадцять герц, через який док-станція підключається до телевізора. Підключення консолей до телевізора через док-станцію ніяк не впливає на роботу технологій V R R, A L L M та чотири ка сто двадцять герц H D R. Все це потрібно для того, щоб натисканням лише однієї кнопки Play Sync перемикатися між джерелами аудіо та відео. Передня панель док-станції оснащена індикаторами, що показують, до якого пристрою саме зараз підключено гарнітуру. Коли гарнітура розміщена на док-станції, звук буде виводитися на динаміки телевізора або монітора. Сама гарнітура оснащена сорокаміліметровими графеновими драйверами, а також шістнадцятибітним мікрофоном професійного рівня з частотою дискретизації сорок вісім кілогерц. Новинка підтримує технологію об'ємного звуку Dolby Atmos, а також фірмову технологію бездротової передачі даних із низькою затримкою Logitech Lightspeed. Новинка підтримує бездротову передачу звуку якістю до двадцяти чотирьох біт. Керувати гарнітурою пропонується через програму Logitech G-Hub або Logitech G-App для iOS та Android. Для підключення гарнітури до смартфону або портативних приставок передбачена підтримка Bluetooth. Вага гарнітури складає триста шістдесят три грами. На одному заряді батарей вона пропрацює до двадцяти чотирьох годин. Пристрій заряджається бездротовим способом на док-станції або через порт U S B Type-C. Logitech оцінила комплект бездротової гарнітури та док-станції у триста вісімдесят доларів. Новинка вже доступна для замовлення через фірмовий онлайн-магазин Logitech в білому та чорному варіантах виконання. Поставки пристрою мають розпочатись у першій половині наступного року. Ентузіасти можуть творчо підійти до покращення консолей. Створення кастомної компактної версії PlayStation п'ять зі зменшеним об'ємом корпусу до трьох цілих трьох десятих літрів порівняно з оригінальними десятьма з половиною літрами справді вражаюче досягнення.
Блогер Not From Concrete продемонстрував не тільки компактний розмір пристрою, але й переробку оригінальної материнської плати із процесором PlayStation п'ять, замінивши решту компонентів. Це включало використання компактного кулера і спеціального блоку живлення, що дозволило зменшити розміри консолі. Крім того, він розробив спеціальний корпус для розміщення всіх нових компонентів, включаючи радіатор, блок живлення та ес ес ді-накопичувач, і навіть створив підставку з можливістю зберігання та заряджання двох геймпадів, забезпечивши ефектну підсвітку. Цей проєкт продемонстрував, що мініатюризація PlayStation п'ять можлива і вона навіть не несе шкоди для функціональності пристрою. В результаті було отримано легкий та зручний пристрій для розміщення як вертикально, так і горизонтально, що кардинально відрізняється від оригінального дизайну Sony, який потребує більшого простору для розміщення. Тайванське видання The Commercial Times повідомляє, що Windows дванадцять можливо представлять у червні наступного року. Є ймовірність, що операційну систему покажуть двадцять четвертого червня. Цього ж дня дві тисячі двадцять першого року Microsoft провела презентацію та розкрила деталі Windows одинадцять. У матеріалі мова йде про те, що терміни запуску операційної системи нового покоління вже знають керівники провідних фірм з виробництва комп'ютерів. Зокрема, в Acer, Quanta, M S I та Gigabyte вже нібито з натхненням зустріли новину про випуск нової О С. За словами фахівців The Commercial Times, реліз Windows дванадцять має позитивно вплинути на продаж П К. Це пов'язано з тим, що О С буде глибоко інтегровано зі штучним інтелектом, для коректної роботи якого необхідний новий продуктивний комп'ютер. У процесорах Intel Meteor Lake є окремий блок N P U для прискорення операцій Ш І. Мобільні процесори лінійки Ryzen сімдесят сорок Phoenix вже мають апаратний рушій для прискорення операцій Ш І. Найближчим часом очікується запуск нової серії Ryzen вісім тисяч, яка ймовірно запропонує підтримку таких функцій у всіх нових C P U. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.